Це морський піхотинець США Якоб Кепка, сам чоловік з Канади, але має польське коріння. У нього ампутована нога, яку він втратив 10 років тому. Чоловік вирішив проїхати на велосипеді з Кракова до Києва, аби привернути увагу до потреб людей з ампутаціями та зібрати гроші на протезування українських військових.
So I came here 2 years ago to work.
З початком повномасштабного вторгнення в Україні я волонтерив на кордоні з Україною, частково в Україні. Одного дня на площі Ринок я проходив повз хлопця з ампутацією. Я тоді побачив, наскільки йому було тяжко. Але я не зупинився і пройшов повз. І мені досі соромно, що я тоді не запропонував свою допомогу. І, власне, у мене виникла ідея цього проекту.
Якоб Кепка розповідає, попри ампутацію, він продовжує вести активний спосіб життя. Він ходить в гори та останні 6 років катається на велосипеді. За день може проїхати 100 кілометрів.
The main mission that
Я хочу, щоб на моєму прикладі побачили, що життя не зупиняється, що можна жити далі. Так, воно буде не таким, як в людей без ампутацій, але воно може бути у такий спосіб. Час від часу мене турбують фантомні болі. Це найскладніше, але загалом мені не важко їздити на велосипеді.
Свій велотур по Україні Якоб планує завершити у Києві 11 вересня і зібрати 100 тисяч доларів, аби підтримати людей з ампутацією та іншою інвалідністю. Під час цього велопробігу він відвідуватиме деякі українські реабілітаційні центри та шпиталі. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.